Всіх вітаю! І зараз ми розглянемо та розберемо детально основні тримання ракетки у бадмінтоні. А саме, універсальний хват, хват для початківців, для атакуючого удару та при захисті. Отже, універсальний хват. Притримуючи ракетку лівою рукою, покладіть праву на струни ракетки. Кисть правої руки необхідно переміщати уздовж стержня до ручки, поки ребро долоні не впреться в потовщення при кінці ручки. Після цього потрібно м'яко обхопити ручку. Великий палець тягнеться до вказівного. Між середнім та вказівним залишається невеличкий простір. Щоб перевірити, чи правильно ви тримаєте ракетку, злегка постукайте нижнім ребром обода об підлогу, неначе забиваєте цвях легким молоточком. Якщо ракетка взята правильно, то розвертати кисть не доведеться. Повторіть тримання самостійно. Другий хват більш суворіший. Тримання як в універсальному, але великий палець знаходиться на широкій частині ручки. Цей хват допоможе вам на початкових тренуваннях краще контролювати силу удару. Третій хват. При верхньому прийомі волану або при атаці. Перше, що нам потрібно зробити, це показати вподобайку і за допомогою її виконати хват. Чотири пальці разом, а великий знаходиться на широкій частині ручки, тобто дивиться вгору. Цей хват допоможе вам при атаці. Спробуйте. І четвертий – це дізлайк. Так само, як третій, але ракетку перевертаємо. Цей хват допоможе вам при захисті. Удар буде закритою частиною ракетки. Звісно, у момент сильного удару ви автоматично стискатимете кисть, щоб і удар був сильніше, і ракетка після удару не вирвалася. Обхоплювати ж ракетку щосили весь час не рекомендується. Це основні тримання ракетки, щоб правильно почати грати у бадмінтон. Всім дякую і до нових зустрічей!